Розкажу вам про старі повір'я. Те, що бачила сама, те, що і вам розказую, що дід робив. Дивіться, буває таке, як жінка, ну, беременна, чогось лякається. Це може дуже навредити дитині. І роди будуть тяжкі. Що він робив? Приходила до нього жінка ця беременна, обов'язково з чоловіком. Брав дід Нестер сито, давав в руки цьому чоловікові, сам лив воду, тільки ключову воду. Лив і говорив: "Вода ллється, переляк виливається". Три рази. І тоді тою водою сам цей чоловік беременній жінки давав три рази вмиватися зліва направо. Да, і іспуг проходив, і дитинка тоді народжувалася ціла і невредима. Ну, такі, да, слова є. Якщо вам цікаво.